Добрий день, любі хлопчики і дівчата! З давніх пір і понині кажуть всім в Україні: здоровенькі були. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо всіх веде, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. Малята, а бути здоровим – це добре? Так, правильно, здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Щоб бути здоровими, швидше зростати, бути сильними, бадьорими, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти, потрібно щоденно вживати корисні для організму продукти, правильно харчуватися, дотримуватись режиму харчування. Малята, а чи знаєте ви, що таке корисні продукти? Ні? Тоді погляньте на малюнки. Що це? Так, молодці, це овочі та фрукти. Давайте пригадаємо, де ростуть овочі? На городі, а фрукти? У садку. У фруктах та овочах є поживні речовини. Про це знає кожна дитина. Для здоров'я дуже корисні вони. Ти у раціон щодня їх бери. Протягом дня діти повинні їсти дуже багато свіжих овочів і фруктів, бо вони є джерелами багатьох поживних речовин, які є важливими для зростаючого організму. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб були ви міцними і дужими, до хвороб були байдужими. Малята, давайте трішки відпочинемо і порухаємось під веселу пісеньку.
Овочі ми полюбляєм, пісеньку про це співаєм.
Картопля і морква, буряк, капустину
з'їмо за хвилину. Хрум, хрум, не сумуй, хрум, хрум, посмакуй. Овочі та фрукти з радістю скуштуй. До вподоби всім малятам фруктів сонячних багато. Фрукти дуже полюбляєм, пісеньку про це співаєм.
Яблуко, сливу, банани і груші.
Стиглі, смачнющі. Хрум, хрум, не сумуй, хрум, хрум, посмакуй. Овочі та фрукти з радістю До вподоби всім малятам, стиглих ягідок багато, ягідки ми полюбляєм, пісеньку про це співаєм.
Журавлина, малина, суниці, чорниці.
Стиглі сестриці, хрум, хрум, не сумуй, хрум, хрум, посмакуй, овочі та фрукти з радістю скуштуй.
Овочі та фрукти.
Ух ти, ух ти, Ух ти, ух ти, Ух ти, ух ти, овочі та фрукти.
Овочі та фрукти. Овочі та фрукти.
З радістю скуштуй. Хрум, хрум, не сумуй, хрум, хрум, посмакуй, овочі та фрукти. З радістю, з радістю, з радістю скуштуй.
Любі малята, пропоную вам відгадати загадки. Я буду загадувати, а ви уважно слухайте та відгадуйте. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінками вгощає. Морква. Влітку у садочку зріє під листочком, восени набравши соку, стане враз червонобоким. Так, молодці, яблуко. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Буряк. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх здалеку везуть. Правильно, апельсин. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Так, капуста. Не вміє вона сміятись і не любить роздягатись. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Розумнички, цибуля. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко, жовтенький. Так, лимон. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями. Огірки. Мої розумнички, ви відгадали всі мої загадки. А зараз давайте пограємо у дидактичну гру «Вірно, невірно». Я буду казати вам якесь твердження. Якщо воно буде вірне, ви плескаєте у долоні. Якщо невірне, тупайте ногами. Щоб бути здоровими, треба їсти багато солодкого. Вранці потрібно робити зарядку. Не вживати овочі і фрукти. Дотримуватись режиму харчування. Взимку одягати сандалі. Їсти усе, що подають на стіл у дитячому садочку. Пити молоко, їсти сир.
Я впевнена, що ви всі впорались з завданням. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть, з вітамінами дружіть. Бажаю вам бути здоровими. До зустрічі!